Доброго дня, шановні телеглядачі, шановні гравці. Я радий вітати вас на другій відбірній грі першої групи нового сезону ігор інтелекту. Сьогодні між собою зустрінуться уже знайомі вам із минулого тижня Дача Дрозда
Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми команда «Дача Дрозда». Нас всього три людини. Це Андрій, Катя і я.
та з незмінною назвою, але з постійно змінним складом збірна команда ОТБ «Галичина».
Галина Васильівна Філіпова представляє.
Я. Так. В нашій команді сьогодні грають Юлія Юськів, головний редактор обласного телебачення «Галичина», Ірина Сисак, ведуча ранкової програми, наш постійний фанат Роман Король, пані Надія в такому красивому, дуже вишитому платі, теж наша прихильниця. Ну і я, Галина Філіпова, ведуча програм обласного телебачення «Галичина».
Я не маю на собі вишитого плаття і навіть не працюю на Галичині, тому просто з радістю представляю нашого сьогоднішнього суддю, капітана команди Гжегош Бженчищикевич Віталія Покінчереду. І оскільки ми знаємо усіх людей, які зараз присутні з нами на майданчику, можна нагадувати правила, я гадаю. Я прочитаю вам 7 запитань, на кожне з яких у вас буде хвилина на роздуми. Коли команда вважає, що знає правильну відповідь, їй потрібно натиснути кнопку дзвоника, які знаходяться у вас на столах. На цьому час на роздуми вичерпується для обох команд. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвоник. Правильна відповідь приносить вам 1 бал, неправильна відповідь не приносить вам нічого. Якщо обидві команди дають неправильну відповідь, я даю підказку і 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, я даю ще одну підказку та ще 20 секунд. Неважко здогадатися, що перемагає у нашій грі та команда, яка банально дає більше правильних відповідей. Тобто саме на це вам потрібно орієнтуватися. Якщо обидві команди пам'ятають про правила, суддя готовий засікати час, ми можемо грати перше запитання другого туру. Отож, Давид і дама, та що з горностаєм, роблять це, а горностай не робить. Якщо чоловік і дружина роблять це, можна перейматися за міцність їхнього шлюбу. Ми за правилами також повинні робити це, перш ніж робити що час.
Це пушка для бліх. Тобто, типу, в складі. Це кусатись. Кусатись.
Кусати. Скоріше за все, кусатись. Кусати один одного.
І є версія команди ОТБ Галичина. Прошу, Дача Дрозда.
Перед тим, як робити що, у нас питання, наша відповідь: перед тим, як народжувати дітей.
Приймається версія. Як гадає ОТБ Галичина?
ОТБ Галичина вважає, що перед тим, як щось робити, треба подумати.
ОТБ Галичина вважає, звісно, цілком правильно і дуже послідовно в цьому, безперечно, вони подумали, перш ніж це написати. Проте відповідь все одно неправильна. Я даватиму вам підказку і трошки доповню останнє речення цього запитання. Ми за правилами дорожнього руху також маємо робити це, перш ніж робити що? 30 секунд. І є версія команди Дача Дрозда. Прошу, ОТБ Галичина.
Встигли тільки одну версію написати, подивитись на обидва боки.
Приймається версія.
Направо і наліво.
Приймається версія, тобто подивитись на обидва боки. Це те, що написано, це те, що я зараховую як варіант. Як гадає Дача Дрозда?
Ми гадаємо, що перед тим, що треба подивитися наліво, перед тим, як подивитися направо. Що робити що? Подивитися направо.
Отож, скульптура Давида і дама на картині «Дама з горностаєм» дивляться наліво. Горностай дивиться направо. Робити це, відповідно, дивитись наліво, бо я сказав, що Давид і дама з горностаєм роблять це. Ми повинні робити це, дивитись наліво, перш ніж дивитись направо при переході дороги. Правильна відповідь – подивитись направо. 1-0 на користь команди «Дача Дрозда». Переходимо до другого запитання. У комп'ютерній грі Heroes of Might and Magic, частина 3, деякі герої мають змогу вивчати заклинання, які застосовують проти них. Автор запитання, це не я на всяк випадок, вважає, що такі герої повинні попереджати своїх ворогів. Якою фразою? Час.
Яка стоїть наліво, так, яка стоїть наліво. Яким гаслом треба попереджати?
Все, що не вбиває, робить нас сильнішими.
І це дуже агресивна відповідь з боку ОТБ Галичина. Прошу, Дача Дрозда. Якось лагідніше спробуйте.
Спробуємо лагідніше відповісти. Ми вважаємо, що оскільки відбувається така от штука, коли застосовують заклинання, ми його вивчаємо, ми кажемо, що пораджувати треба словами «все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими».
Приймається версія. Як гадає збірна Галичини?
У нас одна з перших версій «Іду на ви».
Я не сумнівався, що в когось ця версія з'явиться, ба більше я очікував її як неправильної відповіді. І це неправильна відповідь, звісно ж. Стосовно, ще раз, будь ласка, свій варіант озвучте.
Все, що нас...
Нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ну, по-своєму це можна співвіднести з правильною відповіддю, але, скажімо так, правильна відповідь – це, мабуть, фраза, яку найчастіше можна почути у американських детективних серіалах. 30 секунд.
Я слишком стар для съесть. Бросай, бросай оружие.
Тільки це російська відповідь. Бути.
Є версія у команди Дача Дрозда. ОТБ Галичина.
Наш варіант зовсім не детективний, але чомусь згадався Термінатор, тож я повернуся.
Я повернусь. Справедливо, якщо герой виживає в бою, він рано чи пізно туди повернеться. Як гадає команда Дача Дрозда?
Ну, в детективних серіалах, коли часто трапляється якийсь твіст, герої кричать «кидай зброю» або зброю на підлогу, одним словом, про роззброєння.
Угу. Зрозуміло. Отож, в американській судовій системі широко відоме правило Міранди. Це три речі, які при арешті зобов'язані зачитати підозрюваному. Починається ця Міранда фразою «Ви маєте право на адвоката», а вам потрібно розвинути іншу фразу. 20 секунд. І є версія у команди ОТБ Галичина.
Ви маєте право зберігати мовчання.
Це ваш варіант. Приймається. Як гадає ОТБ Галичина?
Ми гадаємо, буде використано проти вас.
Буде використано проти вас. Це вже був другий додатковий час. І я змушений з превеликим сумом констатувати, що обидві команди підійшли з двох боків до правильної відповіді, і правильної відповіді не дала жодна команда. Повне формулювання. Все, що ви скажете, може і буде використано проти вас. Це не є повна відповідь. Буде використано проти вас. Що саме?
Ну, ми це мали на увазі.
Я розумію, що ви це мали на увазі.
Ну, всі знають цих три штуки. Ви маєте право мовчати, ви маєте право запросити адвоката.
Мовчати має на телефонний дзвінок.
Добре, я процитую Міранду повністю. Ви маєте право на адвоката. Якщо ви не можете забезпечити адвоката, адвокат буде наданий вам судом. Ви маєте право мовчати. Все, що ви скажете, може і буде використано проти вас. Ви маєте право на телефонний дзвінок і тільки один. Це повне формулювання Міранди. Мене цікавило повністю друге правило.
Звичайно, фразу «ви маєте право мовчати» ви могли навіть не називати, але все, що ви скажете, оскільки йшлося про заклинання, яке герой вивчає, почувши, обов'язково було казати. Я сподіваюся, ви розумієте. Рахунок залишається 1-0, і ми переходимо до третього запитання. У сьомому році за республіканським календарем капітан Бушар наказав своїм солдатам окопатись, що спричинило виникнення і розвиток нової науки. А за скільки кілометрів від якого міста це трапилось? Час.
Це дало, ну, може, то місто якось дало назву цій науці.
Ну, ні, ну та це ясно.
За скільки кілометрів і від якого міста це сталося?
Та кілометрів ми не знаємо.
Мгм.
І я попрошу команду ОТБ «Галичина» озвучити версію відповіді на це запитання.
Нам потрібно сказати місто і кілометри.
Так, вам потрібно сказати місто і все.
Ага, тільки місто. Нехай буде Бородіно.
Бородіно. Приймається версія. І як гадає команда «Дача Дрозда»?
Нам здається, що це місто Марсель.
Марсель. Приймається версія. Ну, Бородіно жодним чином не могло бути у сьомому році за республіканським календарем, проте абсолютно правильно думаєте у напрямку наполеонівських воєн. Я з республіканським календарем, звісно, підказав уже Францію, тепер підказую наполеонівські війни і підкажу іще одну річ, перш ніж дати 30 секунд. Шукати потрібно південніше.
Неї би шукали би місто. Яка наука? Ні, ну чому наука? Може, але ну, а якій науці це місто дало розвиток?
І я попрошу команду «Дача Дрозда» озвучити версію відповіді.
Ми вважаємо, що це місто Гіза.
Гіза. Приймається версія. Як гадає команда ОТБ Галичина?
Нехай буде Тулуза, куди вже південніше.
Нехай буде Тулуза. Команда Дача Дрозда цілком правильно локалізувала це діло до Єгипту. Справді, шукати нам належить в Єгипті. Проте, якби солдати просто окопалися, це, звісно, нічого б не дало. Ключовим у цій історії був персонаж, прізвище якого чудово римується із назвою доволі популярного гриба. 20 секунд.
О, давай. Давай.
І є версія команди ОТБ Галичина. Прошу, Дача Дрозда. Як гадаєте ви?
Ми вважаємо, що це місто Мемфіс.
Мемфіс. Приймається версія. Як гадає ОТБ Галичина?
У нас не єгипетський Бергам.
Бергамо. Ну, я ж уже сказав, що діло було в Єгипті, а ви любите оперетту, очевидно. Отож, сталося так, що коли солдати копали редут, вони знайшли під землею, а тоді в Єгипті взагалі легко було знайти всякі старожитності, вони знайшли плиту, списану ієрогліфами, грецьким текстом, і я не пам'ятаю, який там був третій, на жаль. Таким чином Жан-Франсуа Шампольйон зміг розшифрувати єгипетські ієрогліфи. Діло було біля міста Розетта. Правильна відповідь – Розетта. Розетський камінь – це доволі, доволі відома фраза. Шкода, що не дійшли, рахунок залишається 1-0, ми продовжуємо. І ми продовжуємо грати. Запитання четверте. У релігії племен Малайського півострова відбулось змішання мусульманства та індуїзму. Так, верховним божеством у них є Нірман, тобто Брама, а богом-творцем і руйнівником – Аллах і його дружина. А як звати дружину? Час.
А, я знаю, так?
От я теж про це подумала першим ділом.
Почекай, я пишу.
І є версія у команди ОТБ Галичина. Дача Дрозда.
На це питання буде відповідати Дудка Катерина.
Я прошу озвучити будь-який варіант.
Да, нам здається, що його дружину, тобто дружину Аллаха, звали <clears throat> Ні, її звали Шива.
Шива, приймається версія, як гадає?
Ми пішли так, іксом. Нірман Брама, Аллах Калі.
Ага, ви пішли іксом, подумавши, що богиня війни і бог руйнівник – це одне й те саме. Ну те, що Аллах бог руйнування, не означає, що треба приплітати богиню війни. Бог руйнування, Шива, це логічніше те, що зробила Дача Дрозда. Калі не вносить в світ якийсь здоровий хаос і не впорядковує його через знищення. Це робить Шива, а Калі просто вбиває людей. Отака вона нехороша. Але жоден з цих варіантів неправильний. Я уточнюю, що йдеться про дуже дивне змішання мусульманства і індуїзму. Тобто стандартна логіка пошуку дружини вам тут не допоможе. Але команда Дача Дрозда, яка назвала чоловічу особу Шиву, була все-таки, принаймні в гендерному вимірі, ближча. 30 секунд.
В гендерному?
Ні, ну так воно, має бути логіки тут не має бути взагалі. Ну, поясни. Значить, якщо Аллаха це буде змішано, то хай там
І є версія команди ОТБ Галичина. Як гадає Дача Дрозда?
Ми вважаємо, що якщо традиційно шукати дуже не треба, то це корова.
Корова. Приймається версія, до речі, дуже навіть хороша, мені подобається. Як гадає ОТБ Галичина?
У нас не така хороша.
Я щиро рекомендую команді ОТБ Галичина ніколи і ні за що не показувати запис цієї гри мусульманам, особливо з огляду на те, що я скажу зараз. Це правильна відповідь. У цьому дуже дивному релігійному синкретизмі Малайського півострова дружину Аллаха звати Магомед або Мухаммед. Я зарахував би обидва варіанти. Рахунок стає 1-1, але у нас ще три питання, тому я б не радив вам засмучуватись ще й радіти. П'яте питання буде складним. У персонажа Джеймса Джойса воно виглядає злим. Але після кількох нескладних маніпуляцій воно уже регоче над моряцькою байкою. Назвіть його. Час. І є версія Дачі Дрозда. Прошу, як гадає ОТБ Галичина.
Можливо, це ехо або відлуння.
Ехо.
Угу.
Приймається версія. Я не знаю, щоправда, як ехо може виглядати злим, але, можливо, це німфа ехо. Прошу.
Можливо, тут була іронія, що в складності питання і це море.
І це море. Приймається версія, до речі, дуже хороша, і у випадку з Джойсом було б не дивно, якби це справді було так, тим паче йдеться справді про роман «Уліс». З тих пір подібний прийом використовується дуже часто у випадку з байкерами, і з зеками, і у випадку з різними іншими. Тут справді йдеться про моряка. 30 секунд.
Не виглядає. Може, може, може. Давай. Давай!
І є версія ОТБ Галичина. Як гадає команда Дача Дрозда?
Ми ні, не думаю. Ми вважаємо, що це татуювання.
Приймається версія. ОТБ Галичина також вважає, що це татуювання, яке дуже легко змусити посміхатись, навіть якщо воно сумне. Достатньо розтягнути шкіру. Це справді нескладна маніпуляція. 2-2. Вітаю обидві команди. Особливих прикмет немає. Цю фразу французька поліція 18 століття використовувала для розшуку людей. Пірати навіть раділи певним небезпечним ситуаціям, оскільки вони хотіли мати особливі прикмети через ефект, який вони створювали. А що у цьому питанні ми замінили на особливі прикмети? Час.
Пірати, чим вони відрізняються? Кульчик, одне око, одна нога. Там щось одне, там.
А що вони створювали, я не встигла запитати.
Попрошу ОТБ Галичина озвучити свій варіант.
Ну, варіанти або шрами, або каліцтва.
Або шрами, шрами чи каліцтва?
Ну, хай будуть каліцтва.
Хай буде каліцтво, приймається версія. Як гадає Дача Дрозда?
Нам здається, що це, ну, втрата ока і пов'язка на око.
Пов'язка на око. Ну, насправді ми доволі стереотипно вважаємо піратів без ока і з пов'язкою на оці, особливо враховуючи, що у більшості з них очі були цілком здорові. Ні, йдеться не зовсім про це. Ми говоримо про 18 століття, про час, коли у світі ще панувала відносна антисанітарія, і відсутність дечого справді була особливою прикметою.
Жми!
І є версія ОТБ Галичина, прошу.
Відсутність, можливо, зубів.
Відсутність зубів була особливою прикметою?
Ну, особлива прикмета — наявність зубів.
А, приймається версія. Як гадає, зуби. Ви серйозно? От обидві команди, ви серйозно, справді? Ні, я розумію, чому зуби здаються бажаним і одним із перших варіантів, проте я зараз даю вам ще 20 секунд і прошу обидві команди пам'ятати, що чума була далеко не найсмертоноснішою хворобою в історії людства. 20 секунд.
Я все прослухала.
Ну тоді шрам після віспи.
Не кричи, кажуть, що мене чути на півстудії. Я прослухала просто пояснення.
ОТБ Галичина.
Ну, нехай це будуть шрами від віспи, чи цятки від віспи.
Так, приймається версія.
А нам здається, що все-таки відсутність особливих прикмет, ну, доволі дивним була наявність носа.
Ну, що особливі прикмети — це наявність носа, так?
Носа, да.
Ну, все-таки сифіліс далеко не настільки заразний, як звичайна віспа. І йдеться справді про шрами від віспи на обличчі. Вони на той час були особливими прикметами. І, вірніше, відсутність шрамів віспи була особливою прикметою. Мало хто не мав їх на своєму обличчі. Пірати ж полюбляли носити їх на лицях, тому що, по-перше, так вони зливалися з юрбою, а по-друге, навіть відлякували різних там невдах. Рахунок 3-2 на користь ОТБ Галичина. І ми граємо останнє запитання, яке може все вирішити. За легендою, місто, яке називають християнською Меккою, знаходиться там, куди викинуло човен із рештками апостола Якова. Знайшов цього човна монах-відлюдник, якого привела туди провідна зоря. А що це за місто? Час.
Ой, ні. Жми.
І є версія у команди ОТБ Галичина. Прошу, Дача Дрозда.
Відповідає третя дудка. Давайте версію.
Це місто Єрусалим.
Єрусалим, приймається версія. І
Це місто Сантьяго де Компостела.
його привела провідна зоря, і він опинився у місці, яке раніше називалося Сантьяго, а після цього почали називати буквально місце зірки або Кампо Стела. Там знаходиться найвідоміша могила апостола Якова, християнська Мека, куди здійснюється більшість паломництв. З рахунком 4-2 ОТБ Галичина перемагає у цій грі.